Розглянемо практичні задачі, які стосуються попереднього відео, а саме ми зупинилися на тому чотири способи знаходження відстані між мимобіжними прямими. Перший спосіб. Ми будемо шукати спільний перпендикуляр. І, відповідно, будемо шукати це для такої задачі. Задано куб, ребро його А, знайти відстань між прямими Б С червоним позначено і Д Д один. Ми бачимо, що ці прямі дійсно мимобіжні, і спільний перпендикуляр це означає, що повинен бути відрізок, який одночасно перпендикулярний до кожної з цих прямих. Е, модель куба дуже зручна, тому що ми знаємо всі грані квадрати, ви бачите кути по дев'яносто градусів, це легко пояснити дітям, і вони це сприймають нормально, тому відстанню між цими двома мимобіжними прямими є довжина ребра Д С, а тоді відстань дорівнює А. Другий спосіб – це побудова паралельних площин. Ми говорили про те, що коли в нас є дві мимобіжні прямі, ми можемо розмістити кожну з них в певній площині. Площини будуть перпен-, паралельними, і тоді відстань між двома мимобіжними прямими ми можемо замінити на відстань, зручну відстань, яку для знаходження, між паралельними площинами. Наприклад, знову ж таки, візьмемо куб, ребро куба дорівнює А, треба знайти відстань між діагоналями несуміжних граней. Наприклад, прямою А один Б, вона пунктиром позначена, і Д С один. Розглянемо наші ці прямі. Вони мимобіжні, бо лежать в паралельних площинах, а саме в бічних гранях А, А один, Б один, Б і Д, Д один, С один, С. Ми сказали, що відстань між мимобіжними прямими можемо замінити на відстань між паралельними прям-, площинами. Відстанню буде, наприклад, відрізок А Д, але ми можемо його замінити на відрізок П К. Зрозуміло, що ця відстань також дорівнює А. Наступний третій спосіб – це побудова однієї площини, яка проходить через пряму і паралельно відповідно до іншої прямої, однієї з тих, які ми розглядаємо. Ось є дві мимобіжні прямі. Ми спроєктували пряму А один, утворили площину. Ця площина паралельна до прямої А, тому що містить в собі пряму, яка паралельна до даної прямої. І тоді відстанню між мимобіжними прямими буде відстань від прямої А до площини. А знаходити її можна там, де в задачі зручно з тими конфігураціями. Знову розглянемо задачу. У нас є куб з ребром А. Знайти відстань між діагоналлю основи А один С один і несуміжним до неї бічним ребром Д Д один. Всім очевидно, що ці прямі не перетинаються, але не є паралельними, тобто вони є <clears throat> мимобіжними. І для нашого способу ми з вами повинні тоді провести площину А А один С один С і будемо шукати відстань від ребра Д Д один до площини А А один С один С. Для того, щоб знайти відстань, треба обрати будь-яку точку на прямій Д Д один і провести перпендикуляр до площини. Оберемо точку Д один і проведемо перпендикуляр Д К. Відповідно, це і буде відстань, вона буде дорівнювати А коренів з двох поділити на два, тому що це половина діагоналі квадрата. Наступний четвертий спосіб – це побудова перпендикулярної площини. А саме, коли в нас є дві мимобіжні прямі А та Б, ми проведемо площину, яка буде перпендикулярна, і спроєктуємо на цю площину обидві наші прямі. І тоді відстань – це буде довжина нашого перпендикуляра А Б. На задачі можемо побачити це ось таким чином. Знову беремо куб, ребро куба дорівнює А. Треба знайти відстань між мимобіжними прямими Д С один і А С. Для того, щоб цю відстань знайти, ми провели площину, яка перпендикулярна до однієї з мимобіжних прямих. Це буде площина Б Б один Д один Д, вона перпендикулярна до А С. І тепер будемо шукати відстань до цієї площини. Відповідно, ми опускаємо перпендикуляр, в даному випадку це буде перпендикуляр О К, і знаходимо його довжину. Його довжина за теоремою Піфагора буде дорівнювати А поділене на корінь із трьох.
Цих чотири методи демонструють, по-перше, різний підхід, використання різного роду теорії, узагальнення цієї теорії, опрацювання відповідних теорем на зрозумілому макеті куба, і це може відпрацювання таких завдань сприятиме самостійній навчальній діяльності і застосуванню, поглибленню знань учнів з геометрії.